Друзі, всім привіт! Сьогодні була на Новій пошті і мені прийшли мої троянди Мілена, дві штуки плетисті. Гортала Фейсбук, акція була, вирішила купити дві однакові і разом замов, ну, вірніше, на другий день чи на третій день після замовлення замовила арку. І поїхала, троянди були два дні. Вони б сьогодні в нас середа, вони в понеділок прийшли. Вчора був вівторок, я просто не змогла, не встигла, роботи було багато доїхати забрати, то вже хвилювалися. Сьогодні поїхала забирати троянди, коли на пошті приходить мені повідомлення, що арочка моя також прийшла. Як добре з'їздити в місто і забрати одночасно дві посилки, це прекрасно. Так, подивіться, ось яке маркування чи, чи пакування. Меліна, плетиста троянда Меліна. Бачите, з збірочками. Меліна, дві однакові. Навіть не пам'ятаю, ніби замовляла і це є, і молочного такого кольору, а дивилася в Фейсбуці, ніби розове, ну, які вже будуть. Так, що ж тут у мене з кореневою системою, бо за час відкрию і покажу вам, замочити їх треба на, на день чи на сутки, щоб у воді постояли перед посадкою. Гляньте, мокренькі із земелькою, дуже чудове пакування. Акція дев'яносто вісім гривень була одна троянда. І такі, знаєте, дуже хороші. То я замовляла триста п'ятдесят десять штук, так <laughs> такі, знаєте, прийшли тухли, тухленькі трошки, чахленькі. Так, ось, ось такі, так? І у водичку все-таки поставлю обов'язково. Так, друзі, і ось така арочка. Вже одна у мене є. Чомусь мені постало в моїй пам'яті, ну, уяві, вірніше, ось так по одну сторону буде троянда посаджена і по другу. Куди розмістити, ще навіть не придумала. У нас дуже велика жара на вулиці. Дивіться, чим ще займаюся. Вода гріється, буде в мене компот. Так, друзі, компотик готую із йошти. Йошти понаривала. Зовсім потрошку, десь стаканів по два, по чуть-чуть у банці, бачите, по чуть-чуть, небагато, бо йошта така, знаєте, ядрьона, дуже її багато і не треба, як інших ягод. Тепер по дольці лимончика у кожну баночку, кожну такі по більшенькому. І по стакану цукру. Так, це. Гляньте, по повному стакану цукру.
Кожну в кожну банку. Друзі, і ще подобавляла м'яти. Кожну в кожну банку. У мене ось така гілочка, так, половинку гілочки. Бачите, така довгенька, по пів гілочки, багатенько. Або повідриваю ці бокові, які, і тоді таким оце, бачите, пучечком раз і вкинула. А далі водою кип'ятком і, заки... і вкутувати до повного охолодження. Ось зараз вам покажу. Вже я сім банок закрила. Бачите, які ще кольору набереться. До повного охолодження ось так у багато-багато одіял. Мабуть, днів два стоятиме, щоб поки все схолоне. Так, друзі, поки там гріється у мене вода, то я одночасно роблю ще одну роботу. Перетираю, сюди ціла банка смородини. Хочу такі, знаєте, желе закрити. Уже закінчую. І нас через десять хвилин виключать світло. Думаю, вода вже на компоти встигне закипіти. Так, потім буду доварювати на газу. Взяла смородину, перебила блендером, закип'ятила. І була вона дуже-дуже густа, було важко її перетирати, то я додала стакан води, розмішала. І оце перетерла сюди стільки само один до одного кину цукру. Ну, приблизно дві-три літри. Кину, що буде. Зразу дві, тоді попробую, побачу, що воно буде. Далі ще ми добавлю третю. Ну, чимало. Чимало, десь дві з половиною треба, три. Отак. Ось такі мої справи. Стартував сезон огірочків. Огірочки мої закриті. Це ті, що з цибулею та морквою. А це я вже посолила, заливала по рецепту ті, що киплячою водою, на чотири літри води стакан солі, закипіло гарячим залила, дві ложки горілки, ложку, столову ложку оцту в кожну трилітрову банку. Тільки не, не, не розумію, чому ця світленька, а ці вже помутніли банки. Так, ну помутніли, то вже бродить починає, треба їх винести в погріб. Всі повносити в погріб. Так, друзі, в нас вимкнули світло. п'ять хвилиночок не вистачило, щоб закипіла. Тепер я дуже великий цей чугун розлила на два і буду гріти на балоні. Варення вже я зварила. Ось таке. Бачите, і вийшло у мене чотири з половиною літри. Так, зараз я вам покажу, яке воно. Ось в мене залишилося стільки.
Бачите, густе, дуже густе. Казав, мамо, ти що, желатину добавляла? Чому воно таке густе? О. Бачите? Кому дуже цікаво, ще раз повторю. Збила, перетерла один до одного цукру, закип'ятила і в банки. Ну, не знаю, добавила, мабуть, на шість літрів перетертої це смородини, добавила десь стакан води. Чуть-чуть води. Для того, щоб легше перетиратися. І ви знаєте, смачне доволі. Так що, хто буде робити, рекомендую. Нам, ну, мені, наприклад, без камінчиків набагато смачніше. Добре. Так, друзі, і дивіться, день наступний. Ми вже відкрили компотика. Дуже нам захотілося. Дуже смачний. Ягід даже можна трошки менше і треба не повен стакан цукру, бо дуже солоденький. Ось так на пробу. Дуже смачно. Сьогодні продовжу закривати. Мамі дам п'ять бутилів, а собі ще позакриваю у дволітрові банки або півторашки. Бо коли ми самі вдома, чоловіка немає, то ми не випиваємо три літри. Так, друзі, сьогодні вже раночок, день наступний, і вам покажу свої квіти. Бачите, який гарненький. І ще йду вам показати. Вчора ввечері ще я навибирала огірків. Зараз їх треба перебрати. Більшенькі, меншенькі і меншенькі вже буду сьогодні закривати ще по новому рецепту із зернами гірчиці, але там більше цукру і менше солі. Ще в мене є один рецепт. Так, і поки що на цьому відео своє буду закінчувати. Далі що робитиму, буду показувати в наступних відео. До зустрічі!